Чи знайоме вам відчуття страху та справжнього горору? Чи бачили ви колись у темряві якихось монстрів чи дивні події? Чи дзвонив вам колись президент України та запрошував на голосування по телефону? Якщо хоча б один з перерахованих моментів був у вашому житті, ви знаєте, що страх – це дуже сильна емоція, яку дійсно складно забути. Це все знає і Глен Скофілд, батько серії Dead Space, людина, яка змогла довести менеджерам EA, що горор може збирати гроші, що горор може бути кардинально іншим, аніж простий клон серії Resident Evil чи Silent Hill. Ну і горор, який створить мільйонну фанбазу по всьому світу та впише свою назву «Золотий пантеон ігрової індустрії». Саме такими іграми і були ігри мертвого космосу, або просто Dead Space. Так, раніше Глен брав участь у ролі керівника при створенні таких легендарних ігор, як Blood Omen 2, Legacy of Kain, а також ігрової адаптації Володаря Перснів Повернення Короля. Неймовірні та чудові ігри, які залишили приємні спогади у моєму дитинству. Проте Скофілду не давало спокою ідея створення чогось нового, страшного, темного та огидного. Він мріяв проспівати «На добраніч, маленька зірка» десь за тисячі світлових років від землі. І знаєте що? Йому це вдалося.
Though I know not what you are, twinkle, twinkle, little star.
Історія Dead Space – це занадто величезний пласт інформації, а тому заслуговує окремої історії серії. Тож давайте не будемо зупинятися та розтягувати ролик і відразу перейдемо до того, що вас зацікавило. The Callisto Protocol. І давайте змінимо декорації, тому що <laughs> цей червоний колір мені не подобається. Давайте я одразу скажу, що це не Dead Space, це не Silent Hill і це точно не оригінальні частини Оселі зла. Ні, це зовсім інша гра з несхожим жанром та атмосферою. Якщо і порівнювати її з іншими іграми, то... Хоча давайте я розповім про це у кінці, де регулярно проведу рекомендації того, в які ігри можна пограти, якщо вам сподобалась Callisto Protocol, або ця гра не сподобалась цілком, проте ви шукаєте схожі елементи, механіки та атмосферу десь в інших проєктах. Я спробую допомогти вам і тут. Сюжет гри розповідає про події далекого майбутнього, а саме 2320 року. Пілоти вантажного космічного корабля Джейкоб і Макс виконують рейс між супутниками Юпітера, Європою та Калісто з невідомими та надзвичайно крихким вантажем, а ще й небезпечним. Під час пуску на поверхню Калісто до місця призначення в'язниці Чорне Залізо на борту корабля проникають члени угруповання «Зовнішній рубіж».
Намагаючись втекти від бойовиків зовнішнього рубежу, Джейкоб викликає розгерметизацію корабля, через що той здійснює аварійну посадку неподалік колонії.
Sorry, but I got no choice. Coming in hot! Boost the antigravs! Already at maximum. We're not gonna make it! Yes, we are! Watch out! Hold on! Brace for impact!
Виживають лише Джейкоб і лідер зовнішнього рубежу Денні Накамура. Двох цих людей рятують, проте за наказом директора в'язниці обох без суду відправляють в тюрму, додавши в комплекті ще й небезпечну операцію по встановленню чіпу прямо в голову людини. Саме тому ви і бачите Health Bar, як ви бачили Health Bar в грі Dead Space.
Fuck you!
Ну і саме з цього моменту починається основна частина гри, де Джейкоб повинен бути свідком біологічної катастрофи у в'язниці та появі дивних тварин, які хочуть тільки вбивати та ставати ще сильнішими. Цілком The Callisto Protocol проходиться десь за 10-14 годин спокійної гри та за 5 годин спідрану на легкій складності, щоб ви могли сказати: <laughs> пройшов цей ваш Callisto Protocol і дуже легко.
Take a look outside. Did you know that they call Callisto the dead moon? Dead. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck.
Сюжет хоч і не є оригінальним та досить шаблонним, проте слідкування за персонажами стає цікаво десь з середини пригод. І в кінці історії навіть стає цікаво, чим же закінчиться гра і яка доля буде чекати кожного з героїв та лиходіїв. Одначе сюжету як такового у грі присутнього небагато. Ми насолоджуємось крутим інтро, яке виконане в стилістиці Batman Arkham City, та кінцівкою гри, коли наративний геймдизайнер вирішує, що час настав, слід вже таки розповісти гравцю другу частину сюжету, яку він і так вже здогадався. Всю іншу інформацію ми будемо отримувати або через аудіощоденники, які, до речі, не можна слухати на фоні, а треба включати в меню та слухати і втикати. Це дуже весело, реально, 2022 рік, геймдизайн. Насправді в цій самій грі все зрозуміло, шаблонно, і ми все це бачили вже сотні разів у вигляді наукової фантастики в книгах, серіалах, фільмах та іграх. Чи схожі сценарії Dead Space та Callisto Protocol? Так. Але чи погано це? Ні-ні-ні. Особисто щодо мене, я не приходив сюди за сюжетом. Було б приємно отримати несподіваний шедевр сценарного таланту, проте я приходив в цей всесвіт за графікою, геймплеєм та атмосферою. Тож перейдім саме до цих елементів. Ви і так все бачите. Графіка у грі просто на неймовірно високому рівні. По суті, особисто для мене це перша Next Gen гра, в яку я пограв саме в частині графічного наповнення. Так сильно раніше мене вражали тільки внутрішні ексклюзиви від Sony, як, наприклад, The Last of Us 2 або трейлери MotorStorm та Killzone 2.
Технічна команда зробила просто титанічну роботу для перенесення артів художньої команди у саму гру. І давайте одразу, я не буду наголошувати на оптимізації продукту. Я грав на Xbox Series X і не помітив будь-яких проблем. Я бачив жахливі, реально жахливі ролики в інтернеті стосовно оптимізації, та повторюся, у мене з цим було все ок. А тому гравцям ПК я б радив тільки робити рефанди та не терпіти таке відношення до вас. Ну або переходити на консолі. А от з атмосферою все не так однозначно. Так, гра, як я і казав раніше, починається у вигляді шикарного вступу, де ми за 10 хвилин встигаємо побігати кораблем, втрачаємо цей самий корабель, чудом виживаємо, стаємо ув'язненнями та беремо участь у небезпечній операції. Геймдизайн у цій частині мені дуже сподобався, бо він об'єднує в собі базові механіки гри, основне керування героєм та камерою, ну і знайомить нас зі світом гри. А ось вже після інциденту та початком основної пригоди атмосфера витягується лише за допомогою візуального наповнення та грою акторів. Звукове наповнення до останньої третини гри виглядає сухо та не жахає, вороги занадто легко вбиваються, а головоломок в грі немає зовсім жодної, навіть нема пазла з піаніно. Ще є роботи, яких ви бачили у трейлерах, яких складно вбити, і вони б зробили цю гру цікавіше через те, що в них лише одна атака – це ваншот. Одначе їх в грі всього дві одиниці. Так, всього два рази нам дають зустрітися з роботами. Та на цьому все. Йдіть шукайте інші місця. Ну і загалом гра відчувається більше ніж Call of Duty або Uncharted, а не горором, який повинен жахати нас саспенсом та нагнітанням атмосфери.
No. No! Go. Go! Go! Go!
Так ось, ця вся прогулянка в стилістиці Майкла Бея завершується в останній третині гри, де гра стає складнішою, ворогів стає занадто багато, а кожна помилка коштує не просто смерті, а й десятком хвилин перегравання певного рівня від чекпоінту, через що ви починаєте грати більш повільно та не лізти на прямі конфлікти з монстрами, з'являється навіть стелс. Саме тоді ми починаємо боятися звуків, ми починаємо обертатися, і саме тоді по-справжньому ми бачимо Callisto Protocol, яким він повинен був бути з самого початку. Не блокбастером, не атракціоном, не шоу вибухів або епічних падінь, а горором, яким себе гра і рекламувала. І пам'ятаєте, я згадав, що ми всього два рази зустрінемось з роботами з трейлеру. Так ось, різноманіття в супротивниках таке ж мізерне, як і зустрічі з цими роботами. Так, серед ворогів у нас будуть, давайте рахувати, нам зустрінеться маленькі вибухонебезпечні дитинча. Хоча особисто мені не зрозуміло, що вони роблять у в'язниці. Окей, Лізуни-обнімачі, основні супротивники, пригунці, заскриптовані молодці, стріляючі жижею супротивники, сліпі супротивники та два боси. Причому один бос буде вашим супротивником 4 рази. Так, навіщо створювати щось нове, якщо старий працює? Чому не можна було придумати декілька цікавих супротивників, як це було показано в Suffering, я не знаю. Як на мене, додати супротивників – це не найскладніша частина роботи при створенні гри, навіть з урахуванням налаштування балансу та місць появи цих монстрів. Що ж до геймплею, то з ним все простіше. Це Last of Us та Condemned, якщо ви пам'ятаєте цю серію ігор. А з середини гри це ремейк другої та третьої частини Оселі зла, яку ви краще, напевно, вже пам'ятаєте. Core геймплей ділиться на три ігрових фундаменти. Перша – це ближній бій з дивакуватою системою парирування, до якої слід довго звикати, це правда. Друга – стелс, який буде корисним тільки в сегменті зі сліпими монстрами або парою зустрічей з роботами. Ну а третій – це стрільба з трьох видів озброєння – пістолет, дробовик чи автомат. І все це працює дуже погано. Перша проблема – це дуже незручна зміна зброї та керування в цілому. Все це виконується повільно та з великою кількістю неважливої анімації. Також завдяки цій інновації керування ви повинні бігати як дурко по кімнаті та пробувати змінити зброю, замість того, щоб виконувати красиві комбо. Інша проблема – це стазіс. Він працює майже як у Dead Space. Він дуже імбовий, проте закінчується швидко навіть на останньому рівні апгрейду. Проблема тут як і зі зброєю. У грі немає хоткея, на яку можна поставити швидке поповнення стазісу, а тому ви повинні бігати та чекати його автоматизованого поповнення, навіть якщо у вас є пара додаткових банок поповнення в інвентарі, який ви не можете відкрити, тому що це буде з анімацією. І поповнення стазісу буде теж з анімацією, а за цей час вороги вас просто вб'ють. З анімацією. Те ж саме і з поповненням здоров'я, до речі. Тобто базові елементи не працюють. Ти не можеш поповнити своє здоров'я, тому що це надто довго. Як це можна було не помітити перед релізом, незрозуміло. Завжди повинна бути функція відключення анімації в опціях гри. Підсумовуючи, грати в цю гру не дуже комфортно і не дуже приємно через її заскриптованість і занадто кінематографічність. А ось дивитися на стрімах набагато краще та цікавіше. На мою особисту думку, таким чином робити ігри не потрібно. Все ж таки, ми купляємо, щоб в них грати, а не дивитися. Для цього є Twitch або YouTube стрімінг. Ну і тут я хочу зазначити, що у мене є Patreon, тому якщо вам це цікаво, то переходьте по посиланню, закріпленому у першому коментарі або в описі цього відео. Також у мене є дві баночки. Перша на шафу, а інша на комп'ютер. Комп'ютер мені потрібен для стрімінгу нових ігор, тобто контенту буде виходити ще більше. І зазначу, що кожен з вас може стати патреонцем та допомогти мені у створенні контенту. Зараз через світло створювати контент стало ще складніше, я не буду вас обманювати. І ваша допомога може стати критичною в тому, чи буде виходити, я не знаю, 3 ролики на тиждень чи тільки 2. Та особлива подяка Танкер XYZ Дмитро Володимировичу та його дружині Дар'ї, які мені допомагають усей цей час. Дякую вам величезно. Окремо відзначу нового патрона Красний Борщ. Дякую за довіру і підтримку. Також величезна подяка людям, які задонатили мені на монобанки, а саме Ігор Марвин, Ярослав Левченко, Дмитро Богун, Дар'я Говоренко, Павло Ткачов, Артем Гаврюшов та трьом кицям без імені. Ви всі найкращі. Дякую вам величезне за вашу підтримку та допомогу. Ну що ж, прийшов час оцінити цю гру за оцінкою нескінченності за допомогою моєї рукавички, яка навіть згинає пальчики. Угу. Камінь часу. Гра недовга і проходиться занадто швидко. По суті, це коридорна пригода, де важко заплутатися. Саме тому на повне проходження основної кампанії, а нічого іншого тут і нема, у вас може піти всього 2 активних вечори геймінгу. І так, це я кажу за максимальну складність і збір всіх колекційних предметів та аудіожурналів. Тож гра навіть занадто маленька і, до речі, не має жодної кінцівки. Тобто гра просто закінчується нічим, кліфхенгером. Як на мене, це досить... яке ж там було слово? А, точно, це свинство. Угу. Камінь простору. Гра і має хоч одну загальну локацію, це в'язниця, проте дивує вас і красивими засніженими пейзажами, і покинутим поселенням шахтарів, і каналізацією. До речі, напишіть мені хоча б 5 ігор горорів, де не було б рівня каналізації. Будь ласка, це складно, я знаю, але просто не знаю таких ігор. Так, розробники були затиснуті в тиски власного сюжету, тож не могли зробити цікавіші локації, проте навіть у такому вигляді мені було приємно проходити гру і милуватися красивою графікою та роботою художників проєкту. Особливо мені сподобалась сцена, де ми бігаємо по поверхні цього супутника і є такі статуї, які можуть просто напасти на тебе. Це, як на мене, один з найкращих моментів цієї гри. Камінь розуму. Грі немає жодного пазлу чи моменту, де треба думати. Навіть фінальний бос – це просто механіка, до якої слід підготуватися та накупити патронів до автомата, а не дробовика. Після цього ця сама фінальна битва стає легкою та швидкою. В усьому іншому не шукайте тут тактики, реіграбельності, логічного підходу до геймплею, цього всього немає. Просто треба навчитися не підпадати під удари ворогів, і все у вас буде добре. Камінь реальності. Атмосфера у грі хоч і не працює на початку гри, проте розкривається ближче до фіналу. Тож, якщо вас гра одразу не влюбляє в себе, просто дайте їй ще додаткову годинку. Камень сили. Моменти з битвами виконані на найвищому рівні. Мені дуже сподобалось дивитися за битвами ближнього бою, проте не дуже було комфортно грати в цю Гру та брати участь у цих самих раніше зазначених битвах, але дивитися то є кайф. Тож, якщо у вас є Twitch, а він є у всіх, то можете просто подивитися цю гру. Камінь душі. В грі немає душі. Це просто комерційний продукт, який дарує приємне враження під час проходження. Проте гра не стане культовою та не буде у пам'яті гравців як перша частина Мертвого космосу. Щоб не говорив Глен Скофілд, проте в цій грі я не відчув того, що він робив раніше. Я не відчув якогось хаосу чи дикості. Мені цього не вистачило. Це просто прекрасна гра, яка проходиться за два вечори, ти її, може, будеш пам'ятати рік-два, а потім і все, і нема цієї гри.
What the hell? Some bad stuff happened here.
Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобалася ця гра, то дуже раджу пограти у серію ігор Condemned, ігри серії Хроніки Рідіка, серію ігор Last of Us та рімейки другої та третьої частини серії ігор Оселя Зла. Особливо другої. Друга — це одна з найкращих ігор за останні роки. Ці ігри точно вас не розчарують, можете мені повірити та довіритись, а якщо ні, то напишіть мені злий коментар, будь ласка, знизу. Дякую. Ну і ми проїхали, як вам огляд? Напишіть мені в коментарях свою думку, а ще не забувайте про колокольчик та підписку, якщо ви хочете дивитися нові відео регулярно. Ну і буду радий бачити вас на Патреоні або вашу підтримку на Монобанці. Будьте у безпеці та